Моя рідна кладка. Як важко іноді тебе перетнути. Згадати не можу, не можу почути. Як падав у річку, малим я тоді був. Катався на лодці, човнами забув. Ось, мої любі друзі, історичне місце, де ми з Климом, з братом Віталіком ловили рибу, з братом на вудочках, ходили тут по цим старим кладочкам. Любили тут купатися, пригати з кладки. Всі ці місцевості до болі знайомі, до болі незмінні, вразливі та щирі. Це моя країна. Це не якийсь там Comedy Club, друзі, це моя країна. Зараз тут уже желізний місточок, газові труби, цивілізація, так би мовити. Не втрачайте серце, країна, не втрачай своєї душі. Не прогинайся під чуже ярмо. Ми добрий народ, ми щирий народ. Бережіть себе.